Яйце-райце Колись була птиця жайворонок царем, а царицею Миша. І мали вони своє поле. Посіяли на тому полі пшеницю. Як уродила їм та пшениця, давай вони зерном ділитися. От одне зерно зайве було. Миша каже: Нехай мені буде. А жайворонок каже. Нехай мені. Думають вони, що робити. Пішли б позиватися, та немає старших за них немає до кого йти позиватися. Потім миша каже: Ну, я краще його перекушу. Цар на це діло згодився. Миша тільки взяла зерно в зуби та в нору й побігла. Тут цар Жайворонок збирає всіх птахів, щоб побороти царицю мишу. А цариця скликає всіх звірів, і почали вони війну. Як вийшли в ліс, тільки звірі хочуть птицю розірвати, то вона на дерево, або птиця як почне літаючи, бити звірів, то вони у нору. Так билися цілий день. А потім, увечері, сіли всі відпочивати. Коли цариця дивиться, аж немає на війні кумашні – тоді вона звеліла, щоб конче була на вечір і комашня. Коли це приходить і комашня. Цариця і наказала їй, щоб вона вночі полізла на дерева та за одну ніч повідкушувала птиці пір'я біля крив На другий день тільки но розвиднілося. Цариця кричить Ану, уставайте воювати. Птиця, яка злетить, той упаде на землю. Так звір її і розірве. І цариця перемогла царя. Орел бачить, що то лихо сидить на дереві і не злітає. Коли тут іде стрілець бачить, що Орел сидить на дереві, як націлився на нього, а той Орел просить його. Не вбивай мене, голубчику, я тобі у великій пригоді стану. Стрілець удруге націлився, він ще його просить. Візьми краще мене та виготуй, то побачиш, у якій я тобі пригоді стану. Стрілець ще намірився стріляти втретє. Орел знов його почав просити Ей, голубчику, братику, не вбивай мене та візьми до себе. Я тобі у великій пригоді стану. Стрілець повірив йому. Поліз, зняв із дерева та й несе його додому. А він йому каже. Принеси мене до своєї хати та годуй м'ясом доти, поки крила повідростають. А в того чоловіка було дві корови, а третій бугай. Він зараз і зарізав одну, Орел ту корову за рік з'їв і каже чоловікові: Пусти мене, я політаю, побачу, чи вже відросли крила. Той чоловік і випустив його з хати. Орел літав, літав, та й прилетів півдні назад до того чоловіка. Каже йому: Ще в мене мало сили, заріж іще одну ялівку Той чоловік послухав його та й зарізав. Орел з'їв її за рік Та знову, як полетів, пролітав мало не цілий день. Увечері знову прилітає та й каже йому: Заріж іще й бугая. Той чоловік думає, що тут робити, чи зарізати, чи ні? А потім каже: Більше пропало, нехай і це пропаде. Узяв та й зарізав йому бугая. Він з'їв і того бугая зарік. А потім, як полетів, то літав так високо, аж під хмарою. Коли ще прилітає, та й каже йому: Ну, спасибі тобі, чоловіче, вигодував ти мене, а тепер. Сідай на мене. Той чоловік запитує: Що з того буде? А він йому каже: Сідай. Той і сів. Орел його поніс аж під хмари, а потім і пустив, але не дав йому долетіти до землі. Підхопив і каже: А що ти відчував? А чоловік каже: Наче я вже не живий був. Тоді Орел йому каже: Отак і мені було. Як ти на мене націлився, сідай знову. Чоловік не хотів сідати на орла, але таки сів. Орел його як поніс, таж під саму хмару, а потім скинув і підхопив за два сажні від землі і питає: А що ти відчував? Чоловік йому каже. Наче вже кістки мої розсипалися. Тоді Орел йому відповідає. Так само і мені було, як ти вдруге націлився. Ну, ще сідай. Чоловік сів. Орел як поніс його аж за хмару, та звідти й пустив додолу та підхопив коло самої землі. А тоді й запитує його. А що ти відчував, як летів на землю? Чоловік каже, наче мене зовсім не було вже на світі. Тоді Орел йому каже: Отак же. І мені було, як ти втретє, націлився Ну, тепер уже ніхто нікому не винний. Ні ти мені, ні я тобі. А тепер сідай на мене та полетимо до моєї господи. От, прилетають вони до його дядька. Орел каже чоловіку: Іди ж у хату, та як будуть питати про мене, то ти скажеш: Як дасте яйце райце, то я його і приведу. Чоловік приходить у хату, коли це йому кажуть. Чи по волі, чи по неволі. А чоловік їм каже: Добрий козак, усе по волі ходить. Вони його запитують: Чи не чув ти щось про нашого небожа? Бо вже третє літо, як пішов на війну, ні чутки, ні звістки, а потім їм каже: Як дасте яйце райце, то я його і приведу. Вони йому кажуть, Краще нам його ніколи і не бачити, як віддати тобі яйце райце. Тоді чоловік виходить із хати та й каже Орлу Говорили так. Краще нам його ніколи і не бачити, як тобі віддати яйце райце. Орел йому каже Летимо далі. Летять, та й летять, та й прилітають до брата Орла. І тут чоловік те саме говорив, що і в дядька, і тут не отримав яйця райця Прилетають. До його батьків. А Орел каже чоловіку: Іди в хату, та як будуть про мене питати, то скажи, що бачив, і приведеш мене. Заходить чоловік у хату, а батьки йому кажуть, чи по волі, чи поневолі. Він їм «Добрий козак, усе волі ходить. Батьки його стали запитувати. Чи не бачив ти нашого сина, бо вже немає його четверте літо. Десь пішов на війну та, мабуть, там загинув. А чоловік їм каже Як дасте яйце райце, то я його приведу. Батько урла каже Нащо ж воно тобі? Краще ми тобі дамо багато грошей. Чоловік каже Я не хочу грошей, дайте мені яйце райце. Приведи сина, тоді дамо яйце райце. Чоловік заводить орла в хату, тоді батьки так зраділи, що дали яйце райце і сказали. Тільки не розбивай його ніде по дорозі, а як приїдеш додому, то зроби загороди великі, а тоді його і розіб'єш. Чоловік іде іде і захотілося йому пити, коли це знайшов криничку. Тільки став пити воду та якось об цибриною розбив те яйце райце. Як почав скот виходити з того яйця, виходить та й виходить, чоловік збирає його, збирає, а зібрати не може. Кричить бідолаха, нічого не може зробити. Коли це де, не візьметься змія та й каже йому: Що ти мені даси, чоловіче, як я цей скот зажену в рейце А він їй каже А що тобі дати? Змія йому каже Даси те, що без тебе з'явилося вдома. Чоловік каже Дам. Ото вона загнала скоту яйце райце, заліпила яйце і дала йому в руки. Він приходить додому, аж там без нього син народився. Ударив він об поли руками Це ж я тебе, сину, віддав змії. Ну, ото журяться вони з жінкою та й кажуть: Що тут зробиш? Журбою горю не допоможеш? Якось треба жити. Зробив він загороди великі. Розбив те яйце, випустив скот і забагатів. Живуть вони аж поки син підріс, от син і каже: Це ви мене, тату, віддали змії. Ну, дарма, якось буде. От хлопець і пішов до змії. Приходить до неї, а вона йому каже: Зроби мені три справи та й підеш собі додому, а як не зробиш, то я тебе з'їм. Коло хати змії був великий луг. Так вона йому і каже, щоб ти за одну ніч отой луг викорчував, заорав, пшениці насіяв, зжав її, у скирти поскладав і щоб у ту ніч із тієї самої пшениці мені паляницю спів, поки я встану, щоб вона на столі лежала. Хлопець пішов до ставка та й зажурився. А там близько був мурований стовп, а в тому стовпі була зміїна дочка замурована. Він сидить та й плаче. А зміїна дочка його питає, Чого ти плачеш? А він каже, Як же мені не плакати, коли змія загадала таке, чого я ніколи за одну ніч не зроблю? Вона його питає: А що? Хлопець їй розказав: Як візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю так, як змія звеліла, говорить зміїна дочка. Хлопець каже: Добре. Лягай же тепер спати, а завтра рано понесеш змії паляницю. От пішла зміїна дочка до того лугу, та як свисне той луг тріщить, лущить, на тім місці ореться, пшениця, сіється, до світу спекла паляницю дала йому. Він приніс її до змії в хату і поклав на столі. Змія прокинулася, вийшла у двір та й дивиться на той луг. Тільки скирти стоять. Тоді йому і каже Ну, упорався. Гляди, що другу справу зробив, щоб ти гору розкопав, щоб туди Дніпро йшов, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб туди човни причалювали, щоб ти ту пшеницю продавав, яку стану рану, то щоб це все було готово. Він знов іде до того стовпата й плаче дівка його питає чого ти плачеш? Хлопець розказав їй усе, що йому змія загадала. Так вона йому й каже. Лягай спати, я все зроблю. А сама, як свисне, то та гора розколюється, Дніпро туди заходить, коло нього комори будуються, тільки прийшла та й розбудила його, щоб він пшеницю продав купцям. Змія встає та й дивиться, що все так зроблено, як вона йому загадала. Тоді знову йому каже, щоб ти цієї ночі зловив золотого зайця. І раненько приніс мені в хату. Він знов іде до того стовпа та й плаче. Дівка питає його, що вона загадала. Він каже Оце вже не жарти. Хто його знає, як того золотого зайця зловити. Вона каже йому: Ходімо до тієї скелі, стань над норою, ти будеш ловити, а я буду гонити з нори. І глядиш як тільки буде хто виходити з тієї нори, бери його, то золотий заяць. Ото вона пішла та й жене. Коли це вилазить із нори гадюка та й сичить. Він її і пустив. Дівчина виходить із нори та й питає А що, нічого не вилазило? А хлопець каже Лізла гадюка, а я побоявся її, щоб не вкусила, та й упустив. Дівчина йому каже а що б тебе? Отож і є заяць. Ну, гляди ж, я ще раз піду. Та як буде хто виходити і казатиме, що тут немає золотого зайця, то ти не вір, а хапай його. Полізла вона та й жене. Коли виходить стара баба, та й питає його Що ти, сину, тут шукаєш? А він їй каже Золотого зайця. Вона йому відповідає. Де б він узявся, тут його немає, сказала та й пішла. Коли це виходить дівка, та й питає його А що, немає зайця? Ніхто з нори не виходив? Він каже. Виходила баба, стара, та й спитала, що я тут шукаю, а я сказав, що золотого зайця. А вона каже, що тут його немає, то я її відпустив. Тоді дівчина каже Чому ти не зловив? Ото ж і є заєць. Ну, Тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба я стану зайцем, а ти мене принесеш змії, та покладеш на стілець, тільки не віддавай їй в руки, бо як віддаси, то вона пізнає то розірве і тебе, і мене. От вона так і зробила стала золотим зайцем. Хлопець приніс того зайця, поклав його на стілець та й каже Змій Нате ж вам зайця. Вона каже Добре, іди. Він пішов. А Змія тільки з хати, а заяць знову став дівчини. Почали вони вдвох тікати. Коли ця Змія побачила, що то не Заяць, бо по її дочка, та послала в погоню свого чоловіка. Змій біжить за ними, коли вони чують, аж стуганить з земля. Тоді дівка каже: Оце вже Змій за нами біжить. Я стану пшеницею, а ти дідом, і будеш стерегти мене. Як Змій буде питати, тебе чи не бачив парубка й дівчини? То ти скажеш, що бачив тоді, як цю пшеницю сіяли. Коли це Змій летить, та й питає того діда, чи не бачив тут не йшли парубок із дівчиною? А він каже Ішли, давно ж вони йшли? Тоді як оцю пшеницю сіяли. Цю пшеницю вже пора косити, а їх учора не стало. Та й повернувся назад. Зміїна дочка стала знову людиною, а дід парубком. Та давай тікати. Прилітає Змій додому. Змія його питає А що, не догнав і нікого не зустрічав на дорозі? А він каже Ні, зустрічав тільки діда, який стеріг пшеницю, а я його запитав, чи не бачив він парубка з дівчиною? А він каже, що вони йшли тоді, як у цю пшеницю сіли. Але ж та пшениця така, що пора косити, то я і повернувся. Тоді змія йому і каже Чому ти того діда і ту пшеницю не розірвав? То були вони, біжи за ними і розірви. Летить Змій, коли втікачі чують, що земля реве, так дівка каже Ой, летить знову! Стану я монастирем таким старим, що от от розвалиться, а ти чинцем Та як буде він тебе питати, чи не бачив таких то, скажеш. Бачив тоді, як оцей монастир будували. Коли це летить Змій та й питає того ченця Чи не бачив, не йшли тут парубоки дівка? А він каже Я їх бачив тоді, як оцей монастир будували. А Змій каже їм: Їх учора не стало, а монастир сто, як збудували. Сказав це та й повернув назад. Приходить додому та й розказує з мені. Бачив одного ченця коло монастиря ходив. Як я його запитав, чи не бачив таких, то він відповів Бачив тоді, як оцей монастир будували. Тоді вона йому й каже Чому ти не роздер того ченця і монастир не розвели? Тож вони. Тепер я сама побіжу за ним. Ото біжить, коли втікачі чують, земля реве й гаряча. дівчина тоді каже хлопця. О, тепер ми пропали. Уже сама біжить. Я тебе зроблю річкою, а сама стану окунем. Прибігла змія та й каже до тієї річки. А що, утекли? Стала вона щукою та й давай ловити окуня!» тільки хоче його вхопити, а він повернеться гострим пір'ям до неї. То вона й не візьме його, ловила, ловила, але не зловила та й надумала всю воду з річки випити. Стала пити, пила, пила. Випила багато та й лопнула. Тоді та дівка, що була рибою, каже тому парубкові, що був річкою: Тепер уже не бійся. Ходімо до твоєї господи. Як ти зайдеш у хату, то гляди, усіх поцілуєш, тільки дядькової дитини не цілуй. Бо як поцілуєш її, то забудеш про мене, а я поки наймусь у цьому селі в кого небудь. Ото він прийшов у хату з усіма поздоровкася та й думає собі як же мені не поздоровкатися з дядьковою дитиною? Так вони подумають щось погане про мене. Поцілував і дитину дядькову. Як поцілував, так і забув про ту дівку. Ото побув парубок півроку та й задумав женитися. Забув він про ту дівчину, що його врятувала від змії, з іншою заручився. От перед весіллям увечері кличуть на шишки молодиць прикликали і ту дівчину, що він із нею втікав. Хоча ніхто і не знав, що вона за дівка стала ліпити шишки. Та дівка зліпила з тіста голуба й голубку та й пустила додолу. А вони ожили. Голубка й почала говорити до голуба. А ти забув, як я за тебе лух викорчувала і пшеницю сіяла, а з тієї пшениці паляницю спекла, щоб ти до змії відніс. А голуб каже: Забув, забув. Потім знову голубка каже, а ти забув, як я за тебе гору розкопувала і туди. Дніпро пустила, щоб човни ходили до комор, і щоб ти пшеницю продавав. А він каже Забув, забув. Потім знову голубка каже: А ти забув, як ми ходили вдвох за золотим зайцем. А ти забув, як ми ходили вдвох за золотим зайцем? Ти й мене забув? А голуб каже, Забув, забув. Тоді парубок згадав про ту дівку, що голубів зробили, та й оженився з нею, і тепер живе добре.